Добрий день! Тема уроку – чергування приголосних звуків. Існує кілька чергувань. Перше з них – це чергування приголосних Г, З, Ж. Дуже легко запам'ятати на прикладі ноги. Нога, нозі, ніжка. Г чергується з, а також чергується з Ж. Наступне К, С, Ч. Рука, руці, ручка. Наступне вухо, вусі, вушко. Чергування Х, С, Ш. Також додається ще чергування звуків Д, Дж. Ходити, ходжу. З Д на Ж, Дж. Їздити, їжджу. Спробуємо виконати практичну вправу, змінивши слова, щоб ми могли побачити, де відбувається чергування. Є зразок. Молоко у молоці. Приголосна К, відбувається чергування, утворюється приголосна Ц. І молочний. Так само К змінилося на Ч. Спробуйте зробити те саме, тільки з іншими словами. Успіхів!